Вибір матеріалу для чавуну має ключове значення, тому що їх дуже-дуже велика кількість, але ми їх можемо розділити для різних видів чавуну. Не забувайте, що чавун із-за вмісту вуглецю він є крихкий і не дуже піддається зварюванню. Матеріали для чавуну ми можемо розділити на три позиції: це нікелеві, мідно-нікелеві та нікель-желізо. Ось такі сплави. Але ви чуєте, що ключовий момент є нікель. Так як сам нікель не дуже дешевий матеріал, тому і ціна на матеріали, які зроблені на основі нікеля, не є таною. Тим паче, якщо ми говоримо зараз про якісні матеріали. Неважливо від способу зварювання, чи ми зварюємо TIG, чи ми зварюємо MIG, тобто напівавтоматом, чи ми зварюємо електродом. Основа матеріалів іде майже та сама. Нікелева основа для чавуну. А в мене загалом, як завжди, для TIG зварювання більше є матеріалів, і зараз ми їх розглянемо. Панч 11 відноситься до нікелевих сплавів. І, звичайно, що нікель 1 також відноситься до нікелевих матеріалів для зварювання чавуна. Нікелеві сплави, вони забезпечують високу пластичність, що зменшує ризик утворення тріщин у самому шві та в зоні термічного впливу. Що нікель – це у нас якраз є база для зварювання чавуну. Нікель добре працює з чавуном завдяки його хімічної стабільності, а також має здатність зменшувати вплив графіту в чавуні, тобто менші ризики самої цементації чавуну після зварювання. Що саме головне, нікелеві сплави мінімізують нам термічні напруги, навантаження, із-за яких у нас виникають ті самі тріщини на чавуні. Нікелеві електроди, чи нікелева присадка, чи нікелевий дріт, що відноситься до нього нікель 1 або панч 11, і більшість нікелевих сплавів ми можемо застосовувати для зварювання чавуну холодним методом, тобто без попереднього нагрівання. Це мідно-нікелеві сплави. Мідно-нікелеві сплави також нам підходять для зварювання чавуна на холодну. Вони відрізняються від чисто нікелевих сплавів або присадок, тобто зварювальних матеріалів, чим? Те, що їх шов пластичний, і ми можемо легко робити постобробку. Наприклад, на тих самих ГБЦ щось заварити, вони будуть набагато пластичніші, і їх легко обробляти. І також вони мають хорошу корозійну стійкість. Нікелеві присадки, вони також пластичні. Наприклад, той самий Панч 11. Але мідно-нікелеві присадочки, вони ще більш пластичніші, ніж просто нікелеві присадки. Тому їх застосовують для ремонту деталей, які будуть потім проходити постобробку. Залізонікелеві сплави. У мене ось такі є за нумерацією від фірми Кастолін. Залізонікелеві сплави, і за те, що в них завжди знаходиться десь примірно 50% нікеля, 50% желіза, вони трішки дешевші від нікелевих або від мідно-нікелевих присадок, чи також і електродів, чи також і дротів.
Для напівавтомата. Завдяки залізу в присадках, а в нас шви набагато міцніші виходять. І також завдяки тому самому залізу в нас зменшується ризик появи пор при зварюванні. Але також треба зрозуміти, які присадки куди підбирати. Наприклад, залізо-нікелеві – це якщо в нас товсті чавуни з великим тілом, і потім нам не потрібна буде постобробка якась, ми можемо застосовувати залізо-нікелеві присадки, матеріали, електроди, дроти. Чисто нікелеві. Тобто панч 11 або нікель 1 – це в нас базовий матеріал. Вони зроблені повністю на основі нікеля з деякими там додатками. Вони є універсальні. Ми можемо застосовувати його як для товстих чавунів, для ремонту, наплавки і за їх універсальності. Але ціна, не забувайте, те, що вони універсальні, мають таку високу ціну. Мідно-нікелеві матеріали. Це найпластичніші для постобробки підходять нам, якщо нам потрібно щось обробляти. І вони також трішки танчі, ніж нікелеві матеріали для зварювання чавуну. Від цього залежить результат самого зварювання.